Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Що я хочу сказати? Ось так час від часу буває. Намагаються люди додатися у друзі на chess.com. Ну, найчастіше це до аккаунту, на якому можна побачити, що це я. І ось одна з тих відповідей, яка багато про що говорить. Я завжди питаю, ну, що ми знайомі, що ви так до друзів додаєтесь. Без усякого привітання, просто ось так додайтеся. Я розумію, що це їм дає. Але я ж питаю, навіщо, так? Ну і багато хто відповідає, не тільки українці, але й українці також. Ось нещодавно був такий випадок. Слово у слово кажу. Ні, ми не знайомі. Мені просто так легше буде слідкувати за вашими іграми. Тобто він заплатив за брильянтовий аккаунт на chess.com, викинув там 50 чи 100 чи скільки доларів за ніщо, як на мою думку. Тому що насправді там послуг немає. Тобто, ну, захотів підтримати сайт, це його бажання. А потім він хоче, щоб безкоштовно його навчали. Я пишу таким людям, в нас є багато проєктів, які коштують не так дорого, є й дорогі проєкти, є й звичайні, там, наприклад, найкращий шаховий проєкт у світі «Рік радощів зі школою ШУП», який коштує лише 15 тисяч гривень, ну, на рік, в принципі, ну, ось можна зараз придбати з моменту його придбання. Вибачте, що п'ю, ну, дуже холодно, я ось так зігріваюся, це кип'яток собі зробив, там імбір кинув та зігріваюся. Так ось, ми створили багато проєктів, яких можна не так багато віддати, але дуже-дуже багато чого забрати. Але ж у людей, ну вибачте, але нахабнощів, ну, вистачає настільки, що їм тільки хапать, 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 хапать. Ну так воно принаймні в нас не буде. Йдіть куди завгодно. Так не можна, коли ось я, наприклад, учора у Тіктоці виставив гарне фото чемпіону світу з переглядів в Тіктоці Сашка Скаженого, Саші Бєшеного, де я з ним граю багато матчів. Люди задоволені, там є відео по 9 мільйонів переглядів і більше. Люди задоволені, їм це приносить радість. А тут ну просто фото діда, який під окупацією, під обстрілами. Я попросив, я ніколи такого не прошу, але <clears throat> ну, стільки в нього шанувальників, стільки людей отримували радощі від його гри, від його криків, від його поведінки. Ну, я написав, поставте лайк. Я не кажу вже, що задонатьте, хоч підтримайте канал, чи якусь адресовану допомогу саме Сашку через мене передайте.
Або краще і те, і те. Але просто поставте лайк. Та навіть майже ніхто не дивився, і з тих, хто дивився, поставили лайк там дуже-дуже мало людей, друзі. Ну не можна так. Хапати, хапати і нічого не віддавати. Якщо ви дивитесь канал, чи TikTok, чи неважливо, YouTube, чи Twitch, людини, вона вам подобається, вона вам цікава. Ну хоч якось підтримуйте її. Не можете грошима, звичайно, не кожен може грошима, це не обов'язково. Ну хоч підтримуйте лайком. Можливо, якийсь репост зробіть. Можливо, хтось побачить і підтримає цей канал, і цей канал буде краще. Вам же ж буде цікавіше на ньому. Ну, я ось особисто я дуже поважаю труд будь-якої людини, якщо вона ставиться до цього, ну, професійно. Тобто прибирається людина, я завжди з повагою до неї ставлюся. Щось там переносить. Я ось теж був у бібліотеці, допомагав хлопцям тягати шахові столи. Хоча це їх праця, і вони за це отримують гроші. Але бачу, йому складно. Ну, сам кажу, давайте я вам допомогу. Хоча я прийшов до клубу, так, я гросмейстер. Але ну чому б не допомогти? Бачиш, що людині важко, вона намагається зробити радість для любителів шахів. Друзі, не можна бути такими черствими. Не можна. Треба бути людьми.